Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми подорожували на сільське подвір'я, згадали, які тварини там мешкають, та склали розповідь за планом про деяких із них. А сьогодні ми продовжимо свою подорож, але згадаємо про свійських птахів. Свійські птахи – загальний термін для одомашнених птахів, які утримуються з метою одержання м'яса, яєць, пір'я і пуху і для декоративних цілей. Найважливіші свійські птахи – курка, індик, голуб, гуска, качка. Останнім часом цесарка, фазан, павич, страус, декілька видів співочих птахів, папуга тощо. Ці птахи не можуть жити без людини. Взимку їм буде важко знайти їжу, а без житла вони можуть змерзнути, тому вони живуть поруч з людьми. Усі вони майже однакової будови. У птахів є голова, шия, дзьоб, тулуб, дві лапи, два крила, хвіст та їхнє тіло вкрите пір'ям. Пропоную пограти у гру «Скажи навпаки». Подивіться, що це? Пір'їна. Вона велика, а навпаки скажемо як? Правильно, маленька. Вона біла, а навпаки, ну, звісно, чорна. Пір'їна довга, коротка. Вона важка, легка. Вона брудна, чиста. Малята, відгадайте загадки. Ходить птаха по подвір'ю, гребенець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто це? Курка. Наступна загадка. Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг з візерунками. Час він знає, як і люди, сам не сторож, а всіх будить.
Півень. Наступна загадка. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче. Довгу шию витягає і немов би промовляє. Як вкушу, то буде знак, я сердитий птах гусак. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться індик. Пропоную пограти у гру «Відповідай швидко». Скільки лап у індика? Скільки гребінців у курки? Скільки копит у півня? Скільки у гусака хвостів? У кого є борідка? Скільки крил у качки? У кого ще є крила, крім птахів? Метелик, комар, муха, бджола тощо. А де ми ще можемо побачити крила? У літака. Пограємо у гру «Скажи лагідно». Курча, а лагідно курчатко. Півень, а лагідно півник. Індик – індичок. Качка – качечка. Гусак – гусачок. Діти, пропоную розглянути ілюстрацію, придумати їй назву та скласти розповідь. Кого зображено на малюнку? Як можна назвати всіх цих птахів одним словом? Які види свійських птахів зображених на малюнку? Назвіть їх та перечисліть всіх членів сімейства. Кого ви бачите на передньому плані ілюстрації? Хто на задньому плані? У якій родині найбільше членів? Яку б назву ви дали цій ілюстрації? Дякую, малята, за ваші відповіді. А зараз послухайте розповідь, яку склала я.
Ілюстрація називається «Свійські птахи». Одного сонячного теплого ранку на подвір'я вийшли всі мешканці пташиної ферми. Їх розбудив своєю чудовою пісенькою півень. Він застрибнув на тин і голосно заспівав «Кукуріку!». Першою вийшла на подвір'я сім'я півника. Це три курочки та три курчатка. Праворуч від курочок підійшли гусі: тато гусак, мама гуска та гусенятко. Ліворуч з'явилася сім'я індиків. Це індик, індичка та індичатко. На подвір'ї є невеличкий ставок, куди мама качка та тато селезень вивели своїх двох каченят. У цьому пташиному дворі завжди цікаво та весело. Діти, я впевнена, що ви також зможете скласти розповідь за цією ілюстрацією та розповісти своїм рідним та друзям. Пропоную вам намалювати півника петриківським розписом. Ми вже з вами знайомилися з цим українським декоративним малярством, що зародилося на Дніпропетровщині. Його характерною особливістю є переважання рослинних візерунків, здебільшого квіткових, і створення фантастичних, небувалих у природі форм квітів. Квітка – символ краси рідного краю, калина і мальва – символ дівочої краси, півень – пробудження, відродження. Посередині аркуша малюю овал, вище круг, з'єдную їх шийкою. Хвіст у вигляді краплі великої, лапки, грібенець, дзьоб, борідка. Починаю розфарбовувати гуаш'ю кінчиком пензлика. Грібенець у півника червоний, і борідка, і дзьоб намалюю червоний. Водички беру небагато, добре зафарбовую. Крильце домалювала і починаю розфарбовувати тулуб півника іграшки. Я розфарбовую салатним кольором, а ви можете яким завгодно. Мазки накладаю в одну сторону, намагаюся не виходити за межі контуру, крильце обминаю. Воно буде жовтого кольору. Якщо брати водички небагато, а так, щоб лише пензлик був вологим, то фарба не розпливеться та не змішається.
Хвіст теж зафарбовую жовтим кольором, а лапки червоним. Тепер потрібно зачекати, щоб фарба висохла. Через деякий час починаю розмальовувати грібенець елементами петриківського розпису. Використовую ватну паличку для малювання кружечків. Малята, фантазуйте та вигадуйте різноманітні візерунки та квіти, створюйте оригінальні відтінки фарб. Пелюсточки малюємо прикладанням пензлика. Як ви бачите, одна фарба накладається на іншу, тому малюємо обережно. Фарбу не розтираємо, пензлик прикладаємо. Найпростіші елементи петриківського розпису – це зернятка, відбиток пензлика. Це криві зернятка, розмальовую ними крило. Тепер починаю розмальовувати квітами хвіст. Це я зробила рожеву фарбу. До білої додала трішечки червоної, потім пензлик не полощу, а зразу ж вмочую в червону фарбу. Тоді квіти набувають найрізноманітніших чарівних відтінків. Створюється перехідний мазок. Замальовую увесь хвіст. Ось такий півник у мене вийшов. Домальовую травичку. Малята, чекатиму на світлини ваших неповторних малюнків. До зустрічі!